Літо позаду, а це означає, що колишнім школярам знову пора у бій. Попереду вже цупкіший граніт студентської науки. Минулими вихідними в Академії банківської справи пройшло свято знань та посвята першокурсників. Як зустрічає новачків кузня економістів, юристів та банкірів? Дивіться далі. Під українські мотиви та дикі танці оживає приспане за літо подвір'я банківської академії. У буремний для України час тут не цураються патріотичних настроїв та кольорів. На шлях знань стають із прапорами в руках та Україною в серці. Нині дружна студентська родина закладу відчутно більшає. Понад три сотні першокурсників з усієї України замість звичного шкільного дзвінка зібралися на традиційну студентську посвяту.
Урочиста хвилина, ми стаємо студентами. Якось так, ну, трошки хвилюємося. А так, хочемо вже почувствувати е, студентське життя.
Все дуже класно, добре, весело. Нові емоції, нові люди, нові почуття, відчуття, враження.
Мені здається, що тут я отримаю ті знання, які я повинен мати, якщо я хочу е, вибрати собі щасливий шлях по життю.
Хочеш – матимеш. Для впевненості тут навіть пропонують квиток та ключ у щасливе майбутнє. Головне – правильно ним скористатися. Відтак новачки дають клятву першокурсника, натомість отримують настанови від тих, хто стоїть у витоків цього закладу.
Ви вступили п'ять років прекрасного свого життя. У вас буде все. І радість, і помилки, і знання прекрасні, які ви повинні отримати в цих стінах, і ви їх получите, тому що тут прекрасний професорсько-викладацький склад.
Справжнє щастя для викладачів – успіхи їх вихованців. На сьогоднішньому святі вже традиційно кращі випускники банківської.
Ребята, у вас сегодня большой праздник. Хочется вам в первую очередь пожелать, конечно же, усилий, направленных именно на учебу. Потому что сейчас очень в стране тяжелое время, и в это время очень важна будет ваша в дальнейшем помощь.
Молоді ж студентські серця незламно вірять, що тяжкий для України час невдовзі залишиться спогадом, і нову країну будуватимуть вони, досвідчені фахівці. Анна Світлична, Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, А Т В.